Діти збережуть довкілля. Учні шкіл у Дніпропетровській та Львівській областях взяли участь у проєкті «Еко-зв'язок Київстар». Вони розповіли, як вберегти навколишнє середовище від використаних батарейок. Під час телемоста школярі показали свої креативні бокси для батарейок.
Контейнер сделан из ведра и просто из, из обычной э, крышки э, от э, контейнеров. Я просто его покрасил и сделал надпись.
Ми зробили е, цю стінку так, щоб люди бачили, які тут є різні речовини, які е, <clears throat> входять в компонент батарейок та можуть нанести різний вплив на природу.
Наші дизайнери оформили це так, щоб показати, що ми можемо знищити цими батарейками і куди ми дійсно їх викидуємо.
Упродовж літа діти збиратимуть батарейки. Шість шкіл, які матимуть найбільше, отримують подарунки.
Як для Львова, так і для Дніпропетровська є по три призи для шкіл-переможців. Це на їхній вибір, тому що ми запропонували їм акваклімат для релакс-зони в школі, ми запропонували їм зробити невеличкий рокарій біля школи, тобто там якісь гарні рослинки висадити, щоб було приємно дивитися, або купити акваріум для школи.
Окрім шкіл, бокси будуть й у магазинах та офісах компанії «Київстар», а зібрані батарейки передадуть на утилізацію в компанію «Аргентум».